Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. А я нині ділюся з вами рецептом неймовірно смачної страви із квашеної капусти. Називається капустолевеш. І це якби венгерська страва, ну айбо я сміло можу її називати і закарпатську страву, так як ми виросли на цій страві. І сяку страву готувала ще моя бабка, і в нас готують її із давніх давен. Я знаю, що в нас такий був якби звичай, що колись особливо зарізало свиня, варився капустолевеш і клався варити не малий горнець, а такий великий горнець, там 20-літровий чи який. І далі ото того капустолевешу розпилували в канти, так в 2 літрову, 3 літрову, 1,5 літрову. І неслося своїм рідним капустолевешу. А далі якось другий заріже свиня та нам принесуть. Ну так якось ото було прийнято. Сяка страва получається неймовірно ситна і смачна. Готується легко, не тяжко. Я вам усе покажу і розкажу. Так що лишайтеся на каналі і давайте будемо готувати разом. І це у мене туйка кусок хребта, кустка із м'ясом. Сякий кусок. Я се витягнула із камери. І це у мене свинина. І тепер і це м'ясо, ну вже кустка з м'ясом, кладу у горнець. Заливаю студену водою. Нараз посолю. Так, не дуже сильно, бо там ще буде класти капуста, капуста солена. Ну, або все одно треба посолити, бо ся м'ясо варило солене. Прикриваю кришку і кладу на плиту, най ся варить. Так, м'ясо у мене хоче кипіти і зверху робиться сякий шум. І тепер я його обов'язково збираю. Сяким цідило у мене є і повністю його забираю. Далі ся ще раз буде робити цей шум, тепер його зберу. Зараз іще раз, як ся він робить, і я його повністю забираю, аби був чистий бульйон, аби м'ясо варилося у бульйонові чистому.
І чим май більше робить шуму, тим далі май стає чистий бульйон. Бо воно все википає. Лиш просто не треба, бо сильно воно почало кипіти, бо туди ся воно розкипить, а й так помаленько, бо був слабий огонь. Та так, коли хоче закипати, треба, вже коли хоче кипіти, треба слідкувати за цим шумом. І там усе, що таке є, я його повністю забираю геть. Бо він нам тут не треба. Прикриваю кришку не плотно. Щось камера моя не фокусує. І най ся продовжує воно тут варити. Так, шум опять ся робить. І опять я його забираю. М'ясо ся у мене зварило до готовності. Я його вибрала у блюдо. А тут у горшкові у мене устався чистий бульйон, у якому варилося м'ясо. Тепер туди трясу червоної молотої паприки одну ложечку. Маленько так промішаю зверху. І мечу туди квашену капусту. Капусту можеш мало промити, аж дуже квасна, а аж не є дуже квасна, можете і не промивати. Це в мене червона капуста. Прикриваю кришку і най ся варить і ся капуста до готовності. Їй треба десь одно 15 минут, або вона покипіла, і вона буде готова. Прикриваю кришку, воно не плотно, плотно не закриваю. Капуста у мене кипить, і я опять мечу сюди м'ясо, яке я одобрала від кустки, порізала на кусочки і мечу його сюди опять у горниць ід капусті. Сяк голишку зачиню туди, аби воно було усередині, і най ся варить усе. М'ясо вже, в принципі, готове до готовності капуста. Ще одна 10 минут і буду сипати підбивку. А доки капуста у мене ся доварює, я приготовлю підбивку. У блюдо кладу одну сяку вершну столову ложку муки. Кладу туди сметану. Сметана у мене домашня. Ви можете брати, яка у вас є. По-любому капустолевеш буде добре.
Розмішую муку із сметаною. Розмішую до однорідності, аби було все таке гладеньке. Поступово виливаю молоко і розмішую. Не все нараз, а й так поступово. І тепер виливаю остальне молоко. І все, пудбивка у мене готова. Так, капуста у мене вже повністю готова. Ну, вона така, що не є дуже розварена, така, як я люблю. І тепер виливаю туди нашу пудбивку, яку я зробила. Так, пудбивку я всипала туди, сяк промішую файно. І тепер з пудбивкою, аби все закипіло, і все. І капустолевеш повністю готовий. Дивіться, який файний, там і капуста, і м'ясо. В общем, дуже добре се їда. Та ще вам одно хочу вказати. Я вам не вказала, що перед тим, як сипати пудбивку у капусту, та обов'язково треба попробувати на суль. Бо я солила, коли клала м'ясо, та й капуста солена. Ну, і бо все ж таки я ще мало досолила. Та й ви дивіться, бо воно було досолене, бо коли воно буде недосолене, та може таке бути, що у вас пак може уже капустолевеш звернутися. Там сметана, та пудбивка може ся звернути. Ну, не на 100%, що вона ся зверне, но супокійно може. А так ліпше, бо воно було файно досолене, так нормально, туди висипаєте пудбивку і все. Далі вже із пудбивкою пробуєте собі на суль, що ну, бо там ще воно добавило, що як вам буде добре за смаком. Просто треба го всяке файно промішати все до спода і най воно кипить. Ви можете робити мало май рідкий капустолевеш. Я роблю такий доста густенький, бо ми так любимо, аби там було много капусти. А ото вже ви собі робите як хочете. Можете просто покласти май мало капусти. Воно все робить, якби ко як собі любить, так робить. Всяку їду ми все робимо, коли ся заріже свиня, та робиться такий великий горниць, не такий, як я роблю, а й великий горниць робиться капустолевешу, та пак роздають у канту, або в 2-літрову, або в 3-літрову, та пак далі своїм. Туди ся роздає, а далі, коли когось другий заріже, та ну, можуть так і нам принести саму капустолевешу. Якось так у нас заведено.
Всьо, чекаю, абы він закипів. Ще потрясу мало перцю чорного, хоч у капусті там, коли вона кисла, та доста й було, просто я горошок повимітувала перець, абы пак не видзьовбувати його із сербанкы, уже з їды. Мало ще з цим промішаю і всьо. Се дуже добра їда, вона проста їда, і се тоже дуже давня їда. Вона якбы ся считає капустолевеш, воно так і звучить по-венгерськи, по-мадярськи. Якбы се венгерська їда. Ну, айбо і у нас у Закарпаттю і ся страва, отколи я ся лиш помню. Ще моя бабка, коли жила, та вона все варила, коли ся свиня особливо зарізало, та без капустолевешу ся не обходило. Што се дуже давня їда. Вже ю й не знаю, бізувно є буже й 50 году. Дуже се стародавня їда. Сяк го десь мало треба і промішати, доки він не закипить. Так, капустолевеш у мене закипів, просто ся капуста май пудняла, та то туй зверху не дуже так видно, но він у мене вже повністю закипів. Подивіться, вже й видно, що він кипить. І всьо, плиту виключаю і забираю його із огня. Він уже повністю готовий. Просто абы закипів, там буквально пару секунд, абы покипів, і він уже повністю готовий.
Список інгредієнтів я вам напишу у описі під відео. Обов'язково приготуйте сяку страву. Дуже файно дякую, ко зо мнов нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашій рідній Україні та рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах, бо то допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже і дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!